В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні в новинах. Чи повернеться вода в громади Нікопольщини та Криворіжжя? Чи готова до навчання одна із найстаріших шкіл Дніпропетровщини? Сьогодні у християн медовий спас або свято Маковія. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Нікопольщина та Криворіжжя постраждали найбільше від підриву ворогом Каховської ГЕС. Як вирішується в громадах питання водозабезпечення, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Від підриву окупантами Каховської ГЕС в області постраждало два райони. Там сьогодні реалізовуємо локальні проекти. Одні вже повернули громади централізоване водопостачання, інші поповнюють створені заздалегідь запаси води, що з послугою люди протримались до завершення будівництва магістрального водогону. У Грушівській громаді Криворізького району проект вже завершили. Там проклали майже три кілометри трубопроводу, встановили два насоси, максимально заглибились у Каховське водосховище. Це дозволило повернути воду майже сорока тисяч людей з двадцяти населених пунктів. Успішно фінішував і проект у Кривому Розі. Там через потужності промислового підприємства проклали трубопровід у чотири з половиною кілометри. Ним же пішла вода з Інгульця до південного водосховища, від якого живиться місто. Добігає кінця і роботи біля Кресівського. Там облаштовують третю нитку трубопроводу. У тестовому режимі запустили насос. Тож доступні обсяги води у південного збільшаться. Нікопольщина. У районі без централізованого водопостачання залишається місто Марганець, Томаківська та Мирівські громади. Ще три водою забезпечені частково. У Марганці прокладають водогін від Миколаївського водосховища. Більшість труби вже зробили. Змонтували насос та колектор. Завершити маємо цього місяця. У Червоногригорівській централізоване водопостачання частково поновили. Підключили другий насос та прокладають ще одну нитку трубопроводу, аби вирішити проблему. Роботи продовжуються коштом державного, обласного та місцевих бюджетів.
У ніч на чотирнадцяте серпня росіяни здійснили кілька хвиль атак по території України, використавши п'ятнадцять ударних безпілотників та вісім крилатих ракет «Калібр». Сили оборони знищили усі повітряні цілі ворога та ліквідували іще один російський вертоліт. Про це інформують повітряні сили Збройних сил України. Внаслідок протиповітряного бою через падіння уламків ракет та дронів виникла пожежа у декількох локаціях Одеси. Там працюють рятувальники. Крім того, близько п'ятої ранку на Бахмутському напрямку за допомогою зенітних керованих ракет Збройні сили України знищили ворожий вертоліт. З першого вересня у школах діятимуть три формати навчання. У кожній області свій, залежно від ситуації з безпекою. Також з'явиться нова форма навчання у дистанційних школах. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду одинадцятого серпня. Чи готові до цього навчальні заклади Дніпропетровщини? Наша знімальна група побувала у Покровській гімназії Божедарівської громади. Репортаж з однієї з найстаріших шкіл області. Дивіться далі.
Покровська гімназія, напевно, одні із найстаріших навчальних закладів Дніпропетровщини. Нещодавно гімназії виповнилося сто двадцять п'ять років. Розташована у колишньому панському будинку, за свій час пережила чимало різних подій та була на грані закриття. Директорка закладу Алла Іванівна стверджує, що те, що гімназію не закрили, є результатом спільних дій Божедарівської громади, яку створили сім років тому.
Ця школа пережила дуже такі складні і тяжкі часи, не говорячи про сьогодення. Школа почала розвиватися, можна так сказати, саме в часи, коли наша громада об'єдналася. Об'єднання громади було у дві тисячі шістнадцятому році. Під'єдналося всього три. Це дві сільських: Покровська наша сільська рада, Болтишська сільська рада і Божедарівська селищна рада з адміністративним центром у Божедарівці. Я працюю керівником п'ять років. І за ці п'ять років, особливо для нашого закладу, самим наболілим питанням це була система опалення. В школі було дуже холодно, квіти, квіти мерзли, вчителі да, не витримували навіть квіти. То саме після об'єднання перше, що допомогли і зробили нам, це замінили повністю систему опалення. Класи стали теплі. У дві тисячі вісімнадцятому році в нас повністю замінили всі вікна по закладі. У нас заклад складається з п'ятьох будівель, всі вікна, всі двері були замінені, тому стало світло в наших класах, тепло, затишно, що сприяло навчанню дітей.
Кажуть, поки в селі працює школа, село живе. сімдесят два учні саме стільки нині ходить до гімназії. Бо за час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну частина дітей з мамами виїхала. Для них тут створені всі умови, в класах затишно й тепло, є справжній комп'ютерний клас, інтерактивні дошки, все не гірше, ніж у міських школах. Та й наповненість класів дозволяє вчителю приділити увагу кожному і працювати індивідуально. Є у дітей і шкільна їдальня, готують тут справжні домашні страви. А головне, кожен з дванадцяти вчителів, крім основ предмету, передає свою любов, добро і віру в нашу перемогу кожному з учнів.
Матеріально-технічне забезпечення нашого закладу – це також у ці п'ять років почало поповнюватися. Ми маємо дві інтерактивні дошки, ми маємо нові телевізори, які підключені під інтернет, вчителі використовують. У колективі, в нашому колективі дванадцять учителів, всі творчі, всі роблять успіхи для своїх дітей і успішні самі. Що мені подобається, що рівень піднімається і є результативність. У нашому закладі придбали транспортний засіб. Це друге питання, яке було дуже важливе. У нас був такий старенький автобус, де було і пилюка, і ці діти, які підвозяться з інших населених пунктів. То зараз тепло, затишно, це форт, новенький форт, підвозяться учні до нашого закладу і підвозяться дітки до шкільного закладу.
Приклад Покровської гімназії яскраво свідчить про те, що коли місцева влада не зачиняється від людей у провладних кабінетах, а разом з громадою спочатку радиться, потім приймає рішення і, що важливо, виконує їх, тоді є результат.
Сьогодні християни відзначають медовий спас або свято Маковія. Це перший з трьох спасів, які віряни зустрічають у серпні. Традиційно цього дня йдуть до храму помолитися і освятити мед і мак. Крім цього, потрібно зібрати букети з лікарських трав і квітів. Його також освячують і потім зберігають. Господині на медовий спас готують випічку із маком і медом. Як цей день шанують дніпряни, дивіться у матеріалі Маргарити Сопільняк.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці, де ми перебуваємо, як завжди, чимало людей. Віряни приходять, аби посвятити мед і вироби з маку. Несуть гарні тематичні корзиночки та букети. Медовий спас або маковія – його святкують у перший день Успенського посту. Про особливості цього дня пропоную послухати у прямій мові настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталія Лопушанського.
Так, сьогодні Церква Христова святкує величне свято в честь винесення чесних древ Животворчого Хреста Господнього, а також святих мучеників Маковеєвих. Сьогодні Церквою Христовою встановлено строгий піст, і з сьогоднішнього дня розпочинається Успенський піст, який триватиме до двадцять восьмого серпня, до Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогодні ми в першу чергу прославляємо Господа нашого Ісуса Христа, який з любові до людини постраждав на хресті, на своїм стражданням Він переміг смерть і дарував людству спасіння. Своїм стражданням і воскресінням Христос відкрив людству двері до Царства Божого. Сьогодні ми оспівуємо животворче древо Хреста Господнього, на якому був розіп'ятий Господь наш Ісус Христос. Ми сьогодні поклоняємося животворчому древу і просимо Господа, щоб Господь укріпив нас у вірі, щоб Господь захистив нас від ворогів, щоб Господь дарував нам перемогу. Адже ми знаємо, що власне це і свято виникло в цей час, коли були випробування, коли були хвороби, коли було напад ворогів, і саме це хресне знамення, яке, з яким ходили хресним ходом, якому поклонялися, і якого закликали благодать Божу і просили Бога допомоги і підтримки. І саме хресним знаменням перемагали всякі нещастя і всякі випробування. І ми віримо, що сьогоднішній час, коли ми особливо звертали сьогодні свою молитву до Бога за наших воїнів, за щоб Господь благословив перемогою нас, ми віримо, що це, власне, хресним знаменням Христом Господь благословить нас, і ми, і ми переможемо нашого ворога і супротивника. Саме цим переможемо, з таким закликом, з такою вірою, і ми йдемо у своїй боротьбі за правду, за істину, за чистоту. Сьогодні ми також святкуємо святих мучеників Маковеєвих, які є свідченням того, що потрібно відстоювати свою віру, потрібно бути правдивим і чесним до кінця, і бути з Христом завжди, і тоді ти непереможний. Так і ці святі мученики Маковеї, вони своїм життям засвідчили про те, що вони устояли перед стражданням, перед спокусами різними світу цього, але вони були вірні до кінця вірі Христовій в своєму, в своєму житті, були вірні в істинному Богу. Ми сьогодні в храмі, ми бачимо, люди приходять на молитву, приходять на богослужіння, приносять плоди земні для освячення і для благословення. Це, безперечно, освячення меду, освячення мака. Вони не мають нічого спільного з Маковеями, це співзвучні слова, але разом з тим це така пора року, коли люди ще з часів Старозавітньої церкви приносять Богові подяку. Подяку Богові за ці дари, які Господь і в цьому році щедро дарує нам, дарує нашій Україні, дарує, дарує нашим українцям. В цей час випробувань Господь дає нам можливість і далі рухатися, далі жити і перемагати. Тому сьогодні православні християни, приносячи в храм ці дари у вигляді меду, у вигляді зілля, маку, Вони приносять Богові подяку за те, що Господь благословив і укріпив. Тому і надалі ми закликаємо сьогодні вірян, щоб ми залишалися вірним Богові, щоб ми знаходили завжди час, не тільки подай Господи, а й тобі, Господи, щоб ми знаходили час приходити до храму Божого і мали святий обов'язок вчасно дякувати Богові за ті благодіяння, які Господь дарує нам. Сьогодні вітаю всіх дніпрян, всіх вірян, сьогодні вітаю з святом. Бажаю здоров'я, в першу чергу, радості, Божої благодаті, перемоги всім нам. І хай Господь укріплює нас у вірі, молитві і в любові. Зі святом усіх!
Яке значення Спас має для вірян і чому люди шанують цей день, ми дізналися у містян.
Ну, це велике традиційне українське свято, яке святкують в Україні вже з давен давніх. Так що традиції шануємо нашої України. Обов'язково мед, обов'язково макові булочки. Це по традиції так потрібно. Це перший спас Маковія, він так і називається. І тому святимо. І обов'язково букетики з маками і з колосочками, як символ України.
Мед, водичку, обов'язково все, маковички такі смачненькі і букетик, бо віримо в те, що буде у нас мир, мед і перемога.
Медовий Спас відзначаємо чотирнадцятого серпня за нинішнім церковним календарем. Але за новим новоюліанським календарем це свято буде першого серпня. Давайте не лише на свята, а щодня поважати і цінувати один одного, молитися за Україну, мир і наших захисників, робити все, що в наших силах задля перемоги. Слава Україні!
Продовжуємо випуск «Пізнай свою країну». Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві локації. Сьогодні ми розповімо про Тернопіль та головну його перлину – величезне судноплавне озеро прямо у центрі міста. З Тернополя журналіст Сергій Салій.
Тернопільський став, який ви бачите у мене за спиною, є своєрідною візитівкою та окрасою міста. Це велике озеро, ви не повірите, але це саме штучне велике озеро, яке було створене аж п'ятсот років тому на місці боліт поруч із річкою Серет. Ще в середині шістнадцятого століття засновник міста Ян Амор Тарновський отримав дозвіл збудувати греблю і створити став. Це було зроблено не для розваги, а з серйозною метою. Водойма стала своєрідною фортифікаційною спорудою, яка захищала містян від нападів турків і татар. Саме тут, в центрі міста, стояла фортеця, збудована тим таки Тарновським. Ще одна характерна особливість цього озера, що тут можна за бажання покататись на одному з трьох теплоходів чи навіть на вітрильній яхті. А все тому, що це озеро просто величезне, воно займає площу близько трьохсот гектарів, а його довжина близько семи кілометрів.
А ще вздовж набережної розташований найдовший та один з найкрасивіших в Україні аераційний фонтан довжиною понад триста метрів. Він, окрім естетичної функції, виконує і екологічну, насичує воду киснем. Довкола озера постійно вирує життя, і не просто так, адже це одне з найулюбленіших місць тернополян та і гостей міста. Тому, користуючись можливістю, хотів би запросити жителів Січеславщини обов'язково відвідати це прекрасне місто, адже воно прекрасне, знову ж таки, не тільки своїм озером, але і надзвичайною архітектурою. Але це вже зовсім інша історія.
Дякуємо за цікавий матеріал і чекаємо наступні відео вже від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашими співавторами. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України. І ми покажемо вас на телеекрані. Ну, і ми продовжуємо. У Кам'янському провели спортивні змагання на підтримку Збройних сил України. сорок сім учасників дріфт-змагань влаштували справжнє видовище. Там побувала моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Зараз ми знаходимося у Кам'янському. Тут проходить тренувально-спортивний захід на підтримку Збройних сил України. Люди збирають кошти за вхід, що потім і переадресовують на благодійні фонди і взагалі на підтримку зе ес у. Сьогодні беруть участь сорок сім учасників. Ми передамо вам стовідсотково усі емоції, які самі тут відчуваємо. Тож давайте подивимось, що тут буде. Спочатку учасники Open Drift вислухали встановлені правила.
Самое главное, самая главная ваша ошибка.
Найбільша ваша помилка – це сповільнення до та після перекладки. Ви тиснете зчеплення, підтягуєте ручник. Це заборонено. На середині перекладки можна сповільнюватися тільки у цьому моменті.
От все і починається. Це називається брифінг пілотів. Зараз наш оператор покаже вам всю цю естетику цього треку, естетику дріфтингу. І давайте ми будемо дивитися і спостерігати за цим разом. Зараз сорок сім пілотів вибудовуються в одну чергу, щоб ми могли спостерігати, чи усі учасники зараз знаходяться на треку. Після брифінгу пілотів глядачі почули анонс від військовослужбовців про аукціон. Наші захисники розігрували сувеніри з фронту.
Ну, во-первых, я привез некоторые сувениры на аукцион.
Ну, по-перше, я привіз деякі сувеніри з фронту, а по-друге, я хочу змінити картинку. Поки є можливість виходити в люди, тому що там дичаєш від всього цього. Там ні людей, нічого просто. Я приїхав з-під Бахмуту. Хочу сказати, що там з людьми дуже складно, дуже мало людей, дуже мало мирного населення. Але життя триває.
Відвідувачі Open Drift могли взяти участь в аукціоні, придбати продукцію різних компаній, які вдосконалюють автівки на будь-який смак. Зайти, скажімо, за лаштунки на автовиставку та закритий парк. Та, звісно, всі глядачі прийшли за емоціями і щоб підтримати своїх друзів.
Ми підтримати прийшли. Підтримати. Цього пілота. Це саме у нас кращий пілот. Вітя, красава! Вітьо кращий!
Занизили машину, поставили виворіт, заварили блокіровочку і поїхали.
Ви впевнені у своїх взагалі можливостях?
Звісно.
Хочете перемоги?
Звісно.
Ви ще підтримуєте Збройні Сили України. Розкажіть, чому це так важливо, особливо сьогодні, ось такими заходами.
Це важливо, що такими заходами ми можемо зняти трошки напругу з, з цієї атмосфери і також зібрати певні кошти для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті.
На картодромі свої сили показувала також і єдина дівчинка у цих змаганнях – Анастасія. Вона три роки займається цим видом спорту.
Ні, я, я це не поділяю на там жіноче, чоловіче. А якщо це приносить задоволення, то треба тим займатися. А то вже нехай хлопці мене бояться, мене все одно. Я розумію, що в мене не вистачає досвіду, практики, але ну, я, це те, що надихає мене. Це те, без чого я не можу жити, тому я тут борюсь з собою, борюсь з нервами, борюсь там в деяких випадках з машиною, але ну, для цього, для цього я живу.
А що ви в автівці переробляли?
Перебив удар у нас на тренуваннях і зламався привод, але довелось міняти редуктор і усю там задню частину. Так, є лайфхак для того, щоб виходило добре, треба думати до того, як ти виїхав на трек, та після аналізувати, а в процесі не треба, це взагалі зайве. Тільки починаєш думати, це відволікає і займає той час на прийняття рішення, який дуже маленький є.
У вас є людина, яка вам в вушко може там щось прошепотіти.
Є.
Е, що найголовніше і які поради взагалі найчастіше вам кажуть?
А те, що мене змусило перестати нервувати останнього разу, це мені Андрій сказав, що від тебе ніхто нічого не вимагає. Тобто зазвичай я від себе вимагаю більше всього, і він тільки мені це сказав, в мене стало все виходити.
Звісно, на треку не обійшлося і без складнощів. Два учасники спортивно-тренувальних змагань не розрахували дистанцію при повороті та зчепилися. Та хто ж переміг у заїзді та що ще відбулось цікавого, дивіться о п'ятнадцятій годині на телеканалі Д один. Маргарита Кузьменко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Українська тенісистка Марта Костюк дізналася суперницю на старті хардового турніру серії дабл ю ті ей тисяча у Цинциннаті. У одній тридцять другій фіналу змагань українка зіграє проти представниці Італії Жасмін Паоліні, яка пройшла кваліфікацію до турніру. Це буде третя зустріч дівчат у дві тисячі двадцять другому році. Тенісистки обмінялися перемогами. І наостанок випуску про погоду на понеділок, чотирнадцяте серпня. Протягом усього дня у Дніпрі триматиметься безхмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти семи градусів тепла. Вітер північно-східний до двох метрів на секунду. Переважно безхмарна погода очікується і на території області. Увесь день у Нікополі, Жовтих Водах та Кам'янському буде сонячно. Опадів не прогнозується, повітря прогріється до двадцяти семи градусів. Безхмарним небо також буде у Кривому Розі та Покрові двадцять вісім градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ну а ми зустрінемося з вами в прямому ефірі новин вже о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Побачимось. Слава Україні!